Ікона Божої Матері, що називається Скоропослушниця, древній чудотворний образ, знаходиться на Святій Горі Афон у монастирі Дохіар. Монастирське передання відносить час її написання до X століття, на час життя настоятеля обителі святого Неофіта. У 1664 році трапезничий Ніл, проходячи в нічний час у трапезну із запаленою лучиною, почув від образу Богородиці, що висів над дверима, голос, що закликав його надалі тут не ходити і не коптити ікону. Монах подумав, що це жарт якогось брата, знехтував знаменням і продовжував ходити в трапезну з копченою лучиною. Раптом він осліп. У гіркому каятті молився Ніл перед іконою Божої Матері, благаючи про прощення. І знову почув чудесний голос, що сповіщав про прощення і повернення зору, і наказував сповістити всій братії: «З цього часу іменуватиметься ця ікона Моя Скоропослушницею, тому що швидку всім, хто припливає до неї, буду виявляти милість і виконання прохань». Пресвята Богородиця виконала і тепер виконує свою обіцянку, виявляє швидку допомогу та втіху всім, хто з вірою до неї припливає. На Київській Русі завжди мали велику любов і шанування списки з чудотворної афонської ікони «Скоропослушниця». Багато хто з них прославився чудесами. Особливо відзначалися випадки лікування від падучої хвороби та біснування.